Ішов дід лісом і згубив рукавичку. Лежить рукавичка в снігу, аж біжить мишка шкребатушка.
Ой, яка гарна хатка.
Каже.
Візьму й поселюсь.
Залізла мишка в рукавичку, живе собі. Біжить жабка квакушка.
Ква, ква. Хто в рукавичці живе?
Я мишка шкребатушка. А ти хто?
А я жабка квакушка. Пусти мене.
Заходь.
Живуть удвох. Аж біжить зайчик-побігайчик.
Хто? Хто в рукавичці живе? Я мишка шкребатушка.
А я жабка квакушка.
А ти хто? Пусти мене.
Заходь. Аж суне вовчик братик.
У, хто в рукавичці живе?
Ми.
А ти хто?
Я вовчик братик. Пустіть.
Заходь, якщо влізеш.
Ой, ой.
Живуть усі тісненько, але весело. Аж іде кабан іклан.
Хрю, хрю, хто в рукавичці? Ми всі.
А ти хто?
І я кабан іклан. Пустіть.
Заходь, але обережно. Ледве вліз, хатка аж тріщить. І тут з'явився ведмідь.
Ого! А що це за дім?
Це рукавичка, а в ній ми.
Ми. І я хочу. Ну.
Порвалася рукавичка, і всі повискакували хто куди. А дід повернувся, побачив рукавичку і каже: Ой, а хто ж тут жив?